Audi A4. Невеличкий обзор, всього на хвилину. Розкажу вам, де знаходиться блок управління автоматичною коробкою. І покажу, причин знайдено багато, чому у нас коробка падає в аварію. Оця вся коса, ну, там навіть каншина перебита. Все торкалося на масло. Тому у нас на комп'ютері була помилка, висіла по клемі 30 замикання. І давайте підліземо. Я почав це все розбирати. Машина хороша, ну неудобно, звісно, дуже, доступу взагалі ніякого. Відео роблю для хазяїна, покажу, що коробка знімалася не один раз. І там не закручені болти. Зараз залізу на яму. Так, от наш самий роз'єм, який на коробку автомат йде. І хотів би вам показати, що хтось вже боровся з цією проблемою. Бачите, тут все перерізані провода. Скоріше, що ми це все будемо переробляти. І я нічого не розумію. Скоріше, машина була на продажу. У цій косі повністю була вода. Взагалі повністю все у воді. Я не знаю, як туди що робили, тому може і проводка почала гнити там. Ну, проблема в тім, що проводка в нас і перетиралася. Головне, що я вже все склав, а в останній момент проїхався, машина просто відрубалася і все. Я бачу не закручені болти, десь я бачу на коробці. Давайте ми подивимося, я покажу хазяїну, бо я не знаю, як туди взагалі добиратися і що робити. Так, от я зараз постараюся присвітити. Так, якщо буде видно. От, бачите, тут болт взагалі не закручений. Бачите, там дека. Болт стерчить взагалі сквозний, повністю його просто лишили, навіть не закрутили коробку. То у нас факт, що коробку у нас знімали. І я бачу, що попри той болт садить масло хорошо. Хоча я не думаю, що тут диски в маслі. Там навіть мови немає, але бачите, там все масло йде. Що там зробилося, не знаю. А ну з цієї сторони подивимося. Ребята, і відси болта нема. Так, як би це показати вам? Ну, це для хазяїна я показую, щоб він бачив. І там теж болта немає. Нічого собі. На чим коробка тримається? Мені здається, що нема болта. Це капець. Да. Ну, коробку знімали за електрики. Сам я не міг зрозуміти, в чим причина. Дивіться, вже третій день я коло машини. Ну, таку неісправність шукати. Головне, що я почав з того, що я скачав розпіновку собі на телефон цього блоку. Знайшов її просто случайно в інтернеті, прямо на Яндексі. Увів і вибило мені таку коробку.
Дивіться, я підкинув лампочку. Спочатку все було добре. От. Оці два контакти крайні, це плюс і мінус. Там побачите коричневий провод, мінус, і плюс у нас зелений з чорною полоскою. Головне, що я все підкинув, все робило. Машина трохи їде, буває і не робить. Буває і робить. В мене підозра була 100% на коробку. На коробку автомат. Їде якісь дьоргання починали, і на екрані засвічується все, але смущало лише в однім, отам має бути ярлик такий, де капець намальований, то у нас називається, що треба нажати педальку, і як каблук намальований. На нім пропадало питання, то я зрозумів, що є проблема либо у нас з проводкою, либо з коробкою, ребята, от з тим блоком. Ну, там теж є такі, напевно, волосинки маленькі, він теж може вийти з строю. І я бачу, що цю коробку знімали, і, напевно, що зборолися з цим і вирішили, напевно, машину продати, якщо хазяїн лише купив. І може, за цього її продали, ніхто не знає. Ну, машина досить непогана. Ну, їде вона шикарно. По мотору ще ошибок ніяких. Єдине, що в нас замикання головного реле, а так то ще машина по системі, по електриці дуже оборудована. Ну, все хорошо. Ну що, я хотів взагалі підняти цю косу, повністю цю всю проводку перебирати, цю всю скрутки, бачите, оцей. Так, щоб вже машина до мене не поверталася, це ми мусимо все розібрати, все перепаяти. Я вже зрозумів, що цією проблемою боролися, того тут розрізали провод. Не знаю для чого, можна було нагрузку підключити лампочку любу. І дивіться, останнім моментом, коли машина вже вмерла, геть, я її потягнув. Коли я поклав лампочку нагрузки, вона легенько-легенько засвітила і затускла. То я зрозумів, що у нас проводка, оцей провод у нас, він робив приблизно десь на двох волосинках. Я вам зараз покажу його. І коли машина, коробка йшла у нас у нагрузку, коли вже починається переключатися селектор, то він, звісно, споживає. Коробка там бігає, це ж автомат, як ніяк. І може воно більше току споживає. Давайте я війду і покажу, наскільки в волосинках робило. От самий проводок. І ми бачимо, що він десь ще й перетирався до маси. От бачите, він останнє время, бачите, це все було перетерте. І він у нас тримався, от бачите, на пару волосинках. Може, того і вилітали предохранителі, воно торкалося, але суть не в тому. Суть у тому, що тут ще купа проводів перетертих. І останнім часом, коли я покатався, вилізла ошибка, якої я не ожидав. Датчик на рульовій колонки. Пише, що клема 30 відсутня просто в обриві. Дивіться, тут мінімум 5 проводів протертих. Маленьких, мілких проводів. Може, він йде на датчики. Ну, ми це все будемо розглядати. Ще й проводка тут доволі склалася докупи. Да, тут, бачите, добре протиралося. Ну нічого. Слава Богу, що вийшла така помилка. Ну, точніше, була зацепка в мене по цим датчику. Я так і поняв, що що проблема у нас з проводкою доволі серйозна. І я ніколи не думав, що і тут у нас теж обрив провода, ребята. Я ще в началі відео теж дзвонив. Цей провод ще й тут десь теж робив. Я не знаю, що ці косі робили. Ну нічого. Це ми будемо все перепаковувати і перепідключати реле теж, бо воно проблема у нас в тім, що щось неправильно підключено ще в машині. Все, отакий невеличкий обзор. Бачите, я сам хотів вже приговорити, що коробка, що проблема з коробкою, бо то, що видно, що коробку знімали. І не один раз боролися з цією помилкою. А проблема у нас в електриці, ребята. Ну, бачите, це таке електрика, інтересна робота. Можна знати, не знати, де провод сидить на волосинки і як його знайти. Я прийшлося це все відкрутити. Хазяїн буде бачити, розламав цей шланг вакуумний, який йде на тормоза. Не міг його, бачите, він їмився такий твердий вже. І я його поломив, ребята. Ну нічого, шланги продаються, я все це зроблю, це нема проблем. Головне нам лишити електрику, щоб хазяїн був довольний і все було добре. От такий у нас невеличкий обзор. Audi A4. Доволі качественна машина, хороша. Ну, електрики тут багато.